Розповім детальніше про наш курс, про його структуру, як проходитиме і деталі. Отже, з 27 по 30 березня буде тривати наш міні-курс «Простір та затишок вдома за три кроки». В перший день ми будемо знайомитися з вами, будемо вивчати основи організації простору і буде малесеньке завдання. День 2 будуть секрети затишку плюс маленьке завдання. І в третій день ми будемо говорити про простір, таку, знаєте, наявність повітря вдома і завдання. І в останній заключний день, четвертий день, будемо говорити про 10 помилок в організації простору, які призводять до щоденного безладу вдома. От, три кроки в назві нашого міні-курсу – це є 3 дні. Кожен день організовуємо маленьку зону. Це може бути поверхня комоду, поверхня стільниці на кухні чи тумб в ванній. Це все на вибір. Ви вибираєте конкретні зони вашого дому, які би ви хотіли організувати. Ми на міні-курсі будемо робити порядок зовні, тобто затишок, просторість додавати, а вже про порядок в тумбах, в комодах, в шафі ми будемо говорити з вами на наступних проектах. Також для активних учасниць міні-курсу ми з спонсорами підготували для вас дуже гарні призи. Перше, це два сертифікати на 800 гривень від українського бренду Organize.ua. З ними, скажу чесно, порядок буде не лише стійким, але і дуже красивим, естетичним. Я з ними працюю, і для клієнтів я обираю саме Organize, а клієнти залишаються задоволеними. От, також буде дуже красивий набір корзинок ручної роботи від, така, знаєте, є бренд «Мамине в'язання» називається. Зараз справді такі вироби ручної роботи в моді. І в мене навіть вдома теж є такі корзинки, я ними дуже тішуся. От, і також буде набір баночок від Декором. Це є такі органайзери для круп, для ванни, для навіть таких сипучих порошків для прання. Там є різний асортимент, от, і можна буде скористатись. І ще, до речі, додався новий спонсор, якого навіть ми не встигли <clears throat> долучити в слайди. Це є Віка, яка робить теж такі корзинки ручної роботи з такої спеціальної нитки, ну дуже красиві. Ті, хто люблять таку екологічний стиль, то <clears throat> теж будете мати можливість виграти. От, тому будьте активні і проявляйтесь і показуйте ваші гарні результати.
Так. Отже, усім, хто виконає 3 завдання, буде бонус – це гайд і відео про порядок на телефоні та комп'ютері. Тобто у вас буде покроковий такий міні-курс, на якому ви самостійно зможете організувати і телефон, і комп'ютер. Це дуже класна можливість. Тому без подарунків не залишиться, по суті, ніхто, хто виконає всі 3 завдання. Завдання маленькі. Далі буде конкурс на кращий результат, де серед фото до і після учасниці самі між собою обиратимуть переможця. Ми, звичайно, з куратором, з маркетологом теж будемо трішки допомагати, у нас теж буде право голосу. От. І ось ця людина, яка переможе, так, то вона сама собі вибере подарунок з тих перечислених, які я озвучила. Тобто вона буде мати право і першою вибрати подарунок. Далі, також за допомогою генератора чисел випадковим способом ми розіграємо додатковий цінний приз серед тих, хто поділився дописом про міні-курс і виконав прості умови. Пам'ятайте, що поділитися дописом, там написати, чому саме ви рекомендуєте міні-курс, і позначити мене. Там справді умови дуже прості. От, і ще буде один приз за те, хто в кінці вже після міні-курсу просто порекомендує мою сторінку. Тому буде багато подарунків, бачимо, багато спонсорів є, і подарунки досить і досить цінні. Органайз дарує на 800 гривень 2 сертифікати, Віта дарує один сертифікат на 800 гривень і ще двоє спонсорів дарують корзинки. Тому класно. Далі. Так. Інформація, яку я буду вам давати, вона є справді дуже цінною, і те, що курс безкоштовний, це не применшує таку, знаєте, користь від цього міні-курсу. Я буду давати інформацію на рівні з платним курсом, і я цю інформацію збирала, адаптувала і вдосконалювала на практиці в розборах з клієнтами довгий час і на виїздах до клієнтів. І я прочитала 10 книг по організації простору, деякі по 2-3 рази. Тому ось це все, це буде, знаєте, така вижимка, завдяки якій ви зможете просто зекономити ваш час і одразу зробити все швидко і цікаво. От, тому так, близько 3 років я вже практикуюсь як професійний організатор простору, до того ще декілька років я вивчала книги і пробувала на своєму домі застосовувати. От, сьогодні і наступного дня я поділюся цією інформацією абсолютно безкоштовно і з задоволенням я проведу ці розіграші від спонсорів. От, розіграші будемо проводити на останньому вебінарі, тому не пропустіть. От, і також серед учасників просто за участь в вебінарі теж буде подарунок, тому приходьте. Тобто, наприклад, якщо на вебінарі зараз зареєструвалося більше 900 людей, якщо на вебінарі, наприклад, там буде, ну, наприклад, 900, так, то серед них буде розіграно. От. Але на вебінар зазвичай доходить трішки менше людей, це є нормально.
Натомість я попрошу вас віднестись відповідально, дивитись коротенькі уроки, виконувати завдання, практикуватись, щоб отримати бажаний вами і, чесно скажу, мною результат, тому що я дуже зацікавлена в тому, щоб був гарний результат, щоб ви були задоволені і далі в майбутньому за бажанням звертались до мене. От, бажаний результат – це порядок, простір, затишок в домі, в якому хочеться радіти життю, в який хочеться повертатися, в якому нічого не відволікає від щоденного щасливого життя. От. І якщо у вас буде бажання віддячити за ці старання, то я буду вдячна, і це можна буде зробити у вигляді донату на ЗСУ. Наша куратор курсу Віра зараз є дружиною, яка чекає свого коханого чоловіка з фронту. От, і вона зараз збирає на автівку для свого чоловіка. От, тому він служить на Харківському напрямку, і ми всі на нього теж чекаємо. Тому, хто захоче, по бажанню можна буде теж долучитися до цього збору. Наразі все. До нових зустрічей у наступних відео.